Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ двадцять перший, вірші один, сорок. А коли ми розлучилися з ними і відчували, то попливли прямо і прибули до Коса, наступного дня до Родоса, а звідти до Патари. Знайшовши корабель, який плив до Фінікії, ми сіли і попливли. Коли показався Кіпр, ми залишили його ліворуч і попливли до Сирії, причалили в Тирі, бо тут корабель мав вивантажити товар. Тож, знайшовши учнів, ми прибули тут сім днів. Вони, натхненні духом, говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли закінчилися дні нашого перебування, ми вирушили і пішли. Нас супроводжували всі з жінками та дітьми аж за межі міста. Схилившись на березі на коліна, помолилися. Попрощавшись одне з одним, ми сіли в корабель, а вони повернулися додому. Почавши плавання з Тира, ми причалили в Птолемаїді і, привітавши братів, залишилися в них на один день. Наступного дня вийшли ті, хто з Павлом, і прибули до Кесарії та завітали додому євангеліста Пилипа, одного із семи, і залишилися в нього. Він мав чотирьох дочок, дівчат, які пророкували. Оскільки ми перебували тут багато днів, то прийшов з Юдеї якийсь пророк на ім'я Агав. А коли прибув до нас, то взяв пояс Павла, зв'язав собі руки та ноги і сказав: «Так звіщає Святий Дух. Мужа, власника цього пояса, отак зв'яжуть юдеї в Єрусалимі і видадуть у руки язичників». Коли ми це почули, то благали і ми, і тутешні, щоб він не йшов у Єрусалим. А Павло відповів: «Що ви робите, плачучи й надриваючи мені серце? Адже я готовий не тільки бути ув'язненим, але і померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса».
Оскільки він не піддавався, ми замовкли, сказавши: «Нехай буде Господня воля». Після цих днів, приготувавшись, пішли ми в Єрусалим. Прийшли з нами і деякі учні з Кесарії, які привели нас до того, в кого ми мали гостювати, до одного Мнасона з Кіпру, давнього учня. Коли ми прибули в Єрусалим, брати прийняли нас з любов'ю, а наступного дня пішов Павло з нами до Якова, посходилися і всі старші. Привітавши їх, він докладно розповідав про все, що зробив Бог між язичниками завдяки його служінню. Вони ж, почувши, славили Бога і сказали йому: «Чи бачиш, брате, скільки тисяч юдеїв, які повірили, і всі вони ревні прихильники закону? Але донеслося до них про тебе, що навчаєш усіх тих юдеїв, які між язичниками, відступати від Мойсея, говориш їм не робити обрізання дітям і не дотримуватися звичаїв. Тож як бути? Напевне, збереться натовп, бо почують, що ти прийшов. Тому зроби те, що тобі радимо. Є в нас четверо чоловіків, які пов'язані обітницею. Візьми їх і очистися з ними, заплати за них витрати, щоб вони обстригли голови. І всі довідуються, що чутки про тебе неправдиві, але що й сам дотримуєшся закону, живеш згідно з ним. А стосовно язичників, які повірили, ми, обміркувавши, написали, щоб вони не дотримувалися нічого з того, а тільки щоб оберігали себе від посвяченого ідолам, крові, задушеного і розпусти. Тоді Павло, взявши чоловіків, очистився з ними наступного дня і війшов до храму сповістити, коли закінчаться дні очищення, і за кожного з них буде принесено жертву. А коли мали закінчитися сім днів, юдеї, які в Азії, побачивши Павла в храмі, підбурили весь натовп і наклали на нього руки, вигукуючи: «Мужі ізраїльські, допоможіть! Це людина, яка всіх усюди навчає проти народу, закону і цього місця. Та ще й греків увів до храму і збезчестив це святе місце».
Бо вони побачили з ним у місті Трохима з Ефеса і думали, що Павло увів його в храм. Заметушилося все місто, і було збіговисько народу. Схопивши Павла, потягли його геть із храму, а двері негайно зачинили. Коли ж намагалися вони його вбити, вістка, що заворушився весь Єрусалим, дійшла до тисяцького когорти. Узявши воїнів та сотників, він негайно подався до них, а вони, побачивши тисяцького і воїнів, перестали бити Павла. Тоді тисяцький підійшов, схопив його, наказав скувати двома залізними ланцюгами та випитував, хто він і що він зробив. Але кожний у натовпі кричав щось своє. Він же, не маючи змоги докладно зрозуміти через колотнечу, наказав відвести його до казарми. Коли ж ступив на сходи, воїни були змушені нести його через несамовитість юрби, бо слідом ішов незліченний натовп, який кричав «Геть його!». Як мали ввійти в казарми, Павло сказав тисяцькому: «Чи можна мені щось тобі сказати?» Той відповів: «То ти знаєш по-грецькому? Ти часом не той єгиптянин, який перед цими днями вчинив заколот і вивів у пустелю чотири тисячі вбивць?» А Павло відповів: «Я чоловік юдей із Тарса в Килікії, громадянин славного міста. Благаю тебе, дозволь мені промовити до народу». Коли той дозволив йому, Павло, стоячи на сходах, дав народові знак рукою. А як настала тиша, звернувся юдейською мовою, кажучи: «Дякуємо тобі, Господи, за Твоє живе слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ двадцять другий, вірші один тридцять.
Мужі, брати і батьки, вислухайте тепер моє виправдання перед вами. Почувши, що заговорив до них єврейською мовою, ще більше притихли. А він сказав: Я чоловік юдей, який народився в Тарсі в Килікії, вихований у цьому ж місці, біля ніг Гамалиїла, докладно навчений батьківського закону. Я ревнитель Бога, як всі ви сьогодні. Я цей напрям вчення переслідував аж до смерті, в'яжучи і передаючи до в'язниці чоловіків і жінок, як засвідчать про мене всі старші і первосвященник. Від них я одержав листи до братів у Дамаску і пішов, аби зв'язаними привести в Єрусалим для покарання тих, які там були. Але сталося, коли я йшов і наближався до Дамаска, десь опівдні раптом з неба засяяло довкола мене велике світло. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: Савле, Савле, чому мене переслідуєш? Я відповів: Хто ти, Господи? Сказав він мені: Я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш. А ті, хто був зі мною, побачили світло і перелякалися, але голосу, який говорив до мене, не чули. Я запитав: Господи, що мені робити? А Господь промовив до мене: Встань, іди в Дамаск, а там скажуть тобі про все, що потрібно тобі робити. І оскільки від того яскравого світла я не бачив, то ті, хто був зі мною, вели мене в Дамаск за руку. А один Ананій, побожний згідно із законом муж, про якого добре свідчать усі юдеї, мешканці Дамаска, прийшов до мене, став і сказав мені: Савле, брате, прозрій. І в тій хвилині я побачив його. Він же сказав: Бог наших батьків призначив тебе, щоб ти пізнав його волю і побачив праведного та почув голос з його уст. Бо ти будеш йому свідком перед усіма людьми про те, що побачив і почув. А тепер чого очікуєш? Встань, охрестися та обмий свої гріхи, прикликавши його ім'я.
І сталося, коли я повернувся до Єрусалима і молився в храмі в пориві захоплення, я побачив його. Він говорив до мене: «Поспіши, швидше виходь з Єрусалима, бо не приймуть твого свідчення про мене». А я сказав: «Господи, вони самі знають, що я кидав до в'язниць та бив по синагогах тих, які вірять у Тебе. А коли лилася кров Твого свідка Степана, то я сам стояв і, схвалюючи його вбивство, стеріг одяг тих, які його вбивали. Та він сказав мені: «Іди, тому що я пошлю тебе далеко до народів». Слухали його аж до цього слова, а тоді піднесли свої голоси, вигукуючи: «Геть такого з землі, бо не годиться йому жити». Вони кричали, кидали одяг і жбурляли порох у повітря. Тож Тисяцький звелів відвести його до казарми, наказавши бичуванням допитати його, щоби зрозуміти, з якої причини так кричали проти нього. А коли розтягли його ременями, то Павло сказав сотникові, який стояв: «Хіба вам дозволено бичувати чоловіка, римлянина і незасудженого?» Почувши, сотник підійшов до Тисяцького і сповістив, кажучи: «Вважай, що хочеш робити, бо цей чоловік римлянин». Наблизившись, Тисяцький запитав його: «Скажи мені, ти римлянин?» Він відказав: «Так». А Тисяцький відповів: «Я набув це громадянство за великі гроші». Павло ж сказав: «А я в ньому і народився». Тоді від нього негайно відступили ті, які мали його допитувати, а Тисяцький налякався, довідавшись, що римлянин і що він його зв'язав. А наступного дня, бажаючи краще дізнатися, в чому його звинувачують юдеї, звільнив його з кайданів і наказав, аби прийшли первосвященники і увесь Синедріон. І, привівши Павла, поставив його перед ними. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.